Тим, кого люблю, я би подарував книгу під назвою "Мій Київ" про е, мої пригоди з родиною.
Тим, кого я люблю, я би подарувала книгу під назвою "Добрі передвісники" за авторством Террі Пратчетта.
Я люблю свою маму, тому б хотіла подарувати їй книгу під назвою "Тореадори з Васюківки".
Тим, кого я люблю, я би їм подарував книжку Айзека Азімова "Академія і Земля". А подарував би я її своєму батькові. Він любить читати наукові фентезі. Особливо йому подобаються твори американського письменника Айзека Азімова.
Тим, кого я люблю, я б подарувала книгу під назвою "Тріумфальна арка".
Тим, кого я люблю, я б подарувала книгу під назвою "Мавка Вербинка", тому що ця книга уславлює доброту, чуйність, взаємодопомогу, любов до природи.
Тим, кого я люблю, я б подарувала книгу під назвою "Коти-вояки".
Добрий день, любі друзі! Сьогоднішній наш флешмоб присвячений дуже цікавій темі, тому я б хотіла поділитися тим, яку б книжку я подарувала своїй коханій людині. Насправді це не зовсім книжка, а радше комікс. Я б подарувала своїй коханій людині комікс "Ікла" Сари Андерсен.
Тим, кого я люблю, я б подарував книгу під назвою "Воно".
Людині, яку я люблю, я подарував книгу Всеволода Нестайка "В країні сонячних зайчиків", тому що, на мою думку, вона навчає добрим справам.
Тим, кого люблю, я б подарувала книжку про тварин.
Тим, кого я люблю, я б подарувала книгу під назвою "Мавка".
Тим, кого я люблю, я хочу подарувати енциклопедію про природу.
Тим, кого люблю, я б подарував книгу під назвою "Чарлі і шоколадна фабрика".
Тим, кого люблю, я б подарувала книгу під назвою "Нові пригоди Ведмедика та його друзів".
Я дуже люблю читати, та в мене вдома є своя бібліотека. Мій улюблений жанр – це фентезі. І на тим, кого люблю, я б подарував збірники книжок "Школа добра і зла", "Герої Олімпу" та "Пригоди Гаррі Поттера". Бо, як на мене, книжка – це найкращий подарунок на всі свята.
Я дуже люблю свою маму. І якщо б я їй подарила би книжку, то я би їй подарила би "Пес на ім'я Мані". Чому саме ця книжка? Тому що я теж хотіла прочитати цю книжку та розібратись у фінансовій грамотності та в майбутньому заробляти багато грошей. І було б круто, якщо ми удвох прочитали б цю книжку та ввечері з чаєм посиділи та поміркували про те, що прочитали удвох.
Тим, кого я люблю, я подарував книжку під назвою "Академія дослідників. Таємниця туманності".
Тим, кого я люблю, я б рекомендувала прочитати "Кобзар" Тараса Шевченка, бо в цій книзі наша історія та душа великого поета.
Тим, кого я люблю, я подарувала книгу під назвою "Поліанна, Маленький принц або Портрет Доріана Грея". Ці книги відомі своєю популярністю та глибоким змістом, тому я вважаю, що це був чудовий подарунок для улюбленої людини.
Тим, кого люблю, я б подарував книгу під назвою "Остання камелія".
Тим, кого я люблю, я подарував би Гаррі Поттера.
Вітаю! Моя улюблена книга — це Гаррі Поттер. І тим, кого я люблю, я б її подарувала, тому що вона дуже фантастична та захоплююча.
Тих, кого я люблю, я подарував би книжку під назвою "Володар перснів".
Того, кого я люблю, я б подарувала книжку під назвою "Гаррі Поттер".